Зараз буде, зараз буде двіж Паріс. Коротше, беремо машинку оцю, беремо Сі чотири, тако її обліплюємо, беремо його в руку і їдемо на танчик ворожий. Опа, опа. Бачу, бачу. Nice! Тіп вистрибнув, тіп вистрибнув. Він десь тут. Бляха, я його не бачу, він мене не бачить. Ну я його перший побачив. Мінус. Нет. Блін.
Вспомнив молодость свій перший раз і мисленно перенісся у восьмий Г клас.
<laughs> Одноразовий бро. <laughs> Я беру інженера і міни, типа, і заміновую тут територію. Ага. І там танк, і там танк, поняв? Ну давай, братанчик, тобі трохи. Знищу! Блін, високо-високо прилетіло. На! Я не мав би бути живий. А він мене не палить, в принципі. <laughs> Він, він не вдуплив. Він не вдуплив. Він не вдуплив. О, давайте міну, давайте міну, давайте міну. Давайте міну, давайте міну. А що, а що на нього причеп... А що на нього причепилося? А воно вибухнуло. Це треба було трохи задовбати його. Оп. Давай, заїдь сюди до мене, я на тебе міну зачеплю. Не зачепив. А, а чого я не цілився? Я ж я натиснув кнопку прицілитися, він не прицілився. О, вибухни на міні, вибухни на міні, там міна одна. <laughs> Він вибухнув на міні. Я маю, <laughs> два тіпа тут сидять просто, як цей курятнику. Єма. Просто зніс йому з Р П Г хлібало. Боже, я скільки я вже кілів зробив? Хто валить? Я типа, я типа перший раз гранатою убив. <laughs>